Так що будемо купати зараз оцього динозавра.
Петрович.
Включаємо, головне, щоб вода була тепленька. Така нормальна, тепленька. І дивіться, підставляю так. І він зараз буде.
Ой.
О, чую, вода тече. Зараз пронюхає все. Що це, коротше, повезло йому. Це сауна, тут банька. І він зараз піде. Зараз він трошечки його так, о, вода, ось, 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 водичка. І все, зараз піде. Дивіться. Хопа. І пішов.
Ой.
Душ приймає, дивіться. Опа. І він душик так любить приймати. Опа. І сам це робить, головне, ніхто ж не заставляє.
Убежал кудись.
Ні, ну він так прочух про цей.